Всім привіт! Ми продовжуємо будувати сарай для наших бичків і коров. Для тих, хто не знає, це у нас сарай чотири на чотири для чотирьох биків буде.
Бичків.
Поки що на даний момент є там е, деякі ще моменти, що ми тут ще не встигли зробити. Ну, основну роботу вже майже всю. Е, там, ну я не знаю, відсотків, мабуть, сімдесят, да, якщо без криші брати, то ми вже, можна сказати, зробили. Ну, ще багато чого сталося.
Полу нема.
Доробити багато чого сталося. А так ось, ось такий ось сарайчик у нас.
Ні полу, ні ясно ще.
Ага, поки виключ. Ось так ось позаливали. Зробили такі стойла для бичків. Тут у них розмір метр у ка-, у кожного. Тільки в крайнього там чуть-чуть більше, бо тому що сам сарай трошки більше, ніж чотири метри. Чуть-чуть більше.
По, по, як ти казав, по центрах скрізь метр. А, а, а чисто дев'яносто вісім, дев'яносто
По центрах метр, да. Ну, в общем, отак ось получилося. Е, цей. Отут е, розстояння яке дев'яносто.
шістдесят там.
А, шістдесят, оце тут ро-, оцей, оцей розмір шістдесят.
Ну, два метри.
Оцей. І тут оце у висоту, тут я не пам'ятаю скільки. Не ск-, не пам'ятаю скільки висоту. У висоту.
Метр труби.
А, метр висоти, е, труби.
Ну, а плюс ще забито воно. Ще метр, метр землі торчить.
Да, і ще ж. Це метр вона з землі з-, терчить і забита вона туди в землю теж сантиметрів на п'ятдесят. Оці більше, ніж на п'ятдесят забиті. Тут труби длинні були десь по два з половиною, десь так, около того були ці.
Два з половиною. А може
Дві оцинковані і одна така звичайна труба. Поки що ми його це все приварили на прихватки. Ну, такі гарні прихватки, щоб воно не відпадало нічого.
труба сорок п'ята.
Да, труба сорок п'ята. Це по, по наружі, мабуть, да?
Да, вона рушить.
По наружі сорок п'ята труба. Поставили ось вже отакі ось стовпчики, акацію поставили. Отут, да, опори для ясел.
Упори я.
Ясла будуть дерев'яні у нас. Ну, вирішили так, як показує. Е,
Время нема бетонну плиту лить.
та що і що лить, і як показує опит тих, хто вже робив такі сарайчики, дерев'яні ясла теж себе непогано зарекомендували. Як заб'ємо доскою, отут чистого, е, чистої ширини вийде п'ятдесят сантиметрів ясел. І ще ж плюс до всього цього будуть на кожного перемички. У кожного будуть бичка перемички.
Переворот.
І чистого пору-, получиться п'ятдесят сантиметрів у кожного бичка.
Ну да.
Це тут так ось просто залили, тут без, да, проход. Без рівня, без нічого, для того, щоб не було ні грязі, нічого. І виходить у нас якби процент відсотків сімдесят залитого бетоном. Такий ото рештак зробили. Рештак Півтори кирпичини в ширину і кирпичину в висоту. Ну, буде достатньо. Якщо там хоч якась і кучка буде, за счет того, що він буде широкий, туди здвинем, буде нормально. Поробили ось такі плавні заходи, щоб ні самому не впасти, ні он бикам, ну там трошки.
Там це не дороблено.
Да, там ще ж буде цей же ж доска туди до краю, ото так буде.
Не дороблено.
Отут від краю ясел туди до е, краю рештака метр п'ятдесят п'ять у нас вийшло.
Метр п'ятдесят п'ять.
І там десь сантиметрів сорок, е, да?
От, от да, щоб проходить попід стіною.
Ну да, сантиметрів сорок проходу залишилося. По... Що ще там хотів додати? А, да, це ще ж, оце ж ясла ще не, не дороблені. Тут оце у нас виходить, будуть такі перемички.
Ши, шийний брус ще був.
Да, шийний брус буде і перемички V-образні. Цепок буде кріпитися посередині в кожного, в бичка. І якби ход у нього невеликий буде, що він і стіну особо не битиме, хоча стіна тут непогана, в кирпичину получилася. І так вони не дуже будуть розбивати. Оце хтось таку конструкцію придумав, вона дуже надійна. Ось зараз, да, ну з ферми конструкція.
Це ферми.
Ну опять же ж таки на фермі такого щось шийних брусів там не скрізь були вони.
То нема, нема. Це на, кор...
Не було.
на корови, а ми не.
Да, це вже, як би сказати, по сучасних е, таких вже рішеннях. Тут ще буде в нас, да, щоб не лазить.
Щоб не лазить між ними.
Тут і проход, і все, бо ті сараї у нас, да, може ще проведемо сюди воду.
Може, я поїлки поставлю. Совре. Сюди двісті, двісті літровий бак зверху. Побачимо.
Або в бак будемо наливати, ну ще поки що не вирішили. А може й прокопаємо. Ну копати далеко.
Та й чи вода буде ще.
Буде видно. Да, да, да. Або в бак, або так, щось будемо думати. Бо бики основну частину часу будуть тут стоять, можна так сказати, да.
Ну то ще далеко.
І якщо ми ще встигнемо на наступний рік, ще зробимо їм літній загон, будуть стояти літом на вулиці. Ну, де літній загон буде дерев'яний. Доску будемо ложити цей п'ятдесятку товщиною.
п'ятдесят. Опит, опит показав.
Да, саме краща доска така і довго лежить.
Ну, кому, кому яка, ну ми будемо берестову.
На декілька років її хватає. Не так, щоб там положили і забули. Ну, в цілому там на років три-чотири, да.
Ну, смотря як.
Ну, ще, звісно, в залежності від бика, якщо як він топцює на місці чи не, не топцює.
Буде.
А так доски надовго хватає. В принципі. Ще буде тут світло в нас, щось теж придумаємо. Двері вже одні в нас ось є дерев'яні такі ось.
Там не до підгонень.
Ну, ще не, під, не підігнали. До кінця ще петель немає, але тут будуть дерев'яні.
І так.
Там теж будуть дерев'яні, ну, мабуть, зваримо рамку, да?
Можна, мов побачимо що.
Або поки що ще видно.
Або дерев'яні.
Або повністю просто дерев'яні.
Пока, пока.
Да, там тоді вже буде видно, що у нас вийде з цього всього. Доска тут буде двадцять п'ятка, да?
двадцять п'ять скрізь.
двадцять п'ятка буде доска.
Там і там.
Вона зас- закладатиметься не на цю сторону, ось не на цю, а всередину буде. Так само і тут буде всередину.
Там ще навалювати на скоб крутить.
Да, ще ж для досок понаварюємо скоби.
На бруски.
Я все ж кажу, за такий початковий варіант цього всього ж діла. Криша в нас буде під углом невеликим, односкатна, да.
Одна скатна. Із потолком.
Вирішили так, зробимо таку кришу. Ну не знаю, зараз вже двадцять перше листопада, чи ми вспіємо. Ну щось будемо старатися.
Побачимо, що ви.
Оце поки що такий проміжуточний етап, так би мовити. Ще ми, звісно, не зробили для сечі. Ну, ну ніяк не вспіваємо ми в цьому році, взагалі ніяк.
Ну то. Побачимо. Зробимо побачимо.
А так, може, й зробимо. Там, ну, тоді вже, якщо що, отам видобуємо дірочку, ну, правда, бетон там, ну, побачимо.
Ви. Висверли.
Да. Довбать буде погано, але все одно. Видовбаємо дірку якусь і там якусь ємність для сечі зробимо. Ну, поки що без... Ну, так будемо, будемо черпати, а що робити, не співаємо ми. Я би тільки їх завести в цьому році, до Нового года, да?
Та ну зробимо.
<laughs> Вже туди времени не так багато осталося, а ще багато й роботи. Ось там буде тепло, плюс п'ять буде, оцю ми землю викидаємо, це лишня земля. Тут вона, в принципі, биками затрамбована так, що тут ні трамбувати, не нічого, так що тут нормально. Я ж кажу, бетон заливали просто, щоб тільки було, ну, бетонне.
Гранотсев.
Да, да. Гранацев, ну, сам е, без піска, да.
Без піска.
Піска тут немає, гранвідсів самий. І в самому там гранвідсіві, бо він у нас такий, як дощ ото йде, так він твердий, так що якийсь там частина якась там цементу, мабуть, є.
Та що, це має
Да. Так, по цьому сказав, по цих сказав, будуть такі ось.
Та ще доробиться. Тоді вже попав.
Да. Таким V-образним, бо це я ж кажу, на пальцях показувати це таке, і брус буде ще. Ну і тут оцей, оці всі верхні стопики, оце ось їх, ми прикріпимо ще до цього, до сволочка ще їх прикріпимо там через пластини, через щось, щоб воно ще.
Точка.
Ну ось, воно не хитається, нічого взагалі. Ось бачите? Доволі таки надійна конструкція, хтось, я ж кажу, придумав непогано. До, ну, насчет цього зроблено отлично вообще все. Тут ми подоварювали, коротше, з того, що в нас було, всякий металолом, якісь, да, <laughs> труби якісь ненужні, он взагалі з водопровода труба.
Та ще і металу.
Коротше, що в нас було, з того й ліпимо. Нове куплять, ну, поки нема смисла, воно то й дороге, а можна зліпити з того, що є. Ну, я думаю, так кожен робить, або якщо не кожен, так в того є гроші. А в нас фінанси поють романси, що маємо, те і ліпимо.
Кого що є?
Так що не судіть строго, все одно будуть.
А хоч, хоч, хочеться до лучшого.
Да, да. А хочеться все-таки культурно зайти тут.
Роздав, підчистив і пішов.
Роздав, між ними, отам не щимися, він тебе там то рогами, то ще чимось. А ти ось спереді зайшов, насипав там йому їсти, дав води, там вибрав те, що вони не доїли, забрав, все, закрив двері, в них тут класно. А, ну то ж за вікна я, по-моєму, в минулому відео казав.
Повторюся ще раз, для тих, хто не знає, ну, взагалі для тих, хто перший раз сюди зайшов. Тут у нас одне вікно таке невеличке, зараз ось вже е, час зимовий, як бачите, сюди сонечко попадає, хоч немає цього.
Тепло, тарасі.
Да, ще криші немає, там воно з самого ранку. Е, схід сонця у нас може там десь, ну, в тому районі туди, оце так схід сонця літом. Коротше, цілий рік тут буде світло
Нормально.
максимально попадати. Тут до, теж до самого вечора в це віконечко світло буде попадати. Ще ми е, подливаємо там, ну вже не, не в цьому році, бо не вспіваємо. Такі самі пандусики, ну і це можна сказати пандус, щоб як бичок заходить, щоб він сюди не сколював оцей кирпич, а ступав би сюди. Да, він буде заходити через рештак.
Та не може попід краєм. Хто знає? По, по краю поля.
Ну, це ще ми, да. Да, ще побачимо, як вони будуть заходити.
Видно.
І буде ставити своє стойло. Стойло у нас трішки, трішки під кутом. Це зробили ми спеціально, щоб краще, краще виводити і, кро- і краще заводити.
Краще виводить.
Ну, зручніше було. Там кут невеликий, зовсім такий мінімальний. Але зробили всі однаково під кутом, щоб було зручно заводити, виводити самих бичків. Кому сподобалось наше відео, поставте лайк, напишіть коментар, щоб ви тут поміняли, що додали, або як ви зробили, які у вас рішення є по коровниках, було б цікаво почитати. Ну, коровниках, бичатниках, можна і корови тут держати, не обов'язково бики.
Бичатника корову. Та ні, на корови малий пол.
Да.
Метр сімдесят хоча б надо.
Ну, да.
Корова ж длінша.
Може й таке. Ну, коротше, пишіть свої коментарі, будемо читати, буде цікаво почитати, да, ваші думки по цьому, по цьому приводу.
Та й ваші думки.
Все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всього найкраще, до побачення.